Ви взагалі знали, наприклад, там, що Херсон звільнений і так далі?
Ні, ніякий Херсон, ви що, це тотальна відсутність будь-якої інформації. Ми не знали навіть, котра година. Вперше за 3,5 роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі, з аеропорту нас везли в Україну, український кордон. Це я побачив, ми там не ми бачимо там тільки зафарбовані і вікна камери, шматочок неба через вікно відкрите на провітрювання. Бачимо лише асфальт, тому що ходимо ми зігнутими донизу. Ми не бачимо зеленої трави в прямому сенсі слова, не бачимо трави, не бачимо пташок. Єдине, що ми бачили ворони на спостережній вишці, це все, що ми бачили за всі ці роки. Календар ведемо самі.
А яким чином?
Ну, просто запам'ятовуємо яке сьогодні число, яке буде завтра. Кожен веде свій особистий календар, скільки він у полоні, згадує про дні народження своїх рідних і близьких. Ну, так би мовити, святкуємо свої дні народження ну, в камерах. Ну, це тотальний, насправді це дуже страшно, це тотальний інформаційний вакуум, а вакуум взагалі всього. Можна в них, буває, якщо повезе, ми випитували, коли в цьому році Великдень. Якщо якийсь більш-менш, ну, я не скажу людяний, а просто вміняємий, як кажуть, цей охоронець, як їх називають вертухаї, то він може сказати, що там Великдень, якщо подивиться, чи знає, там тоді-то, тоді-то в цьому році.